Всім привіт! І сьогодні я проходжу поліцейського. Я вибираю від, ну, щоб бачити мене. Ось. Ось все. Мені треба збігти звідси. Я буду ще збирати всі монетки. Всі-всі-всі, які бачу. А якщо вони дуже далеко, я буду за ними бігти. Буду проходити паркур. Я постараюся не падати. Тут треба ключик. Не можна битися цим ключиком. Тут, як завжди, монетки, монетки і монетки. Забираємо. Нам треба нажати кнопку і спільно трубу залізти. Ось, спіли нажати. І чи спіємо ми. Забираємо обов'язково монетки. Я не знаю, чи я впаду, чи ні, чи заберу їх. О, він нас спіймав. Тому ще раз пробуємо. Нам вже не треба нажимати кнопку, просто біжимо до драбини. Тут дивимося, немає монеток. Я не знаю, коли я грала, я може два тижні, може тиждень грала назад. Ем, це, то тут були подарки. Треба було збирати ще п'ять подарків чи скільки. Е, ну, як новорічна обнова була. Ще новий рік не наступив, ну як не наступив, скоро буде. Чуть-чуточку, пару днів. Е, а вже забрали новорічну обнову. Тут ми перевіряємо всі туалети, чи немає монет. Там нам треба копати. О, все, монети. Я там бачила дверку, я піду подивлюся, що тут таке. Це просто. Це просто. Декорація. Ми копаємо як бульдозер. Тут у нас лава. Ну, чуть-чуть я впала. Монетку забула. Ну, як хотіла забрати, не забрала. Тут костер. І тут десь, не десь, а ось що має вона обламатися. Раніше їх було дві. Не знаю, де ще одна ділась. Обнова. Обнова, обнова, обнова. Тут камінюки наші. А воно ж летить в спину. Вона проїжджає, і я біжу в іншу норку. А її ще не видно. Ось.
Біжу сюди. Я там бачу мішок монет. Їх, його треба обов'язково забрати. Я вже тут, але тільки три минути пройшло. Ми тут крутимо штуку цю. Тут з нами женеться. Та як я тут впала? Мені треба знов пробиратися крізь нього. Паркур тут. Ну, дуже багато паркурів. Я вже цю, ну, цю карту і не раз грала. Дуже багато раз грала і багато раз проходила. Ні, до кінця я, може, пару раз проходила, але вже нова обнова і тут більше. Більше треба проходити. Ще далі. Там і машина, і вертольот. Тут нам треба газіровку випити. Газіровку. Куда? А як її випити? А. Мені треба клікнути. Тут я, я пам'ятаю, я раніше, ну, ну дуже багато. Я падала дуже багато. А цього разу я проходжу без... Не падаю, коротше. І, до речі, напишіть в коментарях, скільки я раз впала за цих скільки? п'ятнадцять хвилин. Скільки я раз... Ой. Я думала, це просто рычаг. Тут, тут е, драбина. Нам предлагають купити, бути поліцейським, но не треба нам. Офіси. Монети, монети, монети. Камера. І ще раз монети. Тут у нас вентилятор треба пройти. Тут мені нудно довго чекати, тому я так поскачу.
Тут труби вже пішли. Я куди ж? Це сюди треба пригати? Так. Я думала, не пригну туди. Тепер по цих. Тут хтось теж не може, але зараз так чик-чик. От оце, оцей вентиль проку. А чому мене бити? Не треба мене бити. Цей як не вентиль, а як чи вент. Ось і третій. Зараз я зіб'ю звідси. Опа. Ха. Так і будеш знати, як бити мене. Тут на жаль не тече, не тече, не, не йде газ. Як доганялки граю. А він, походу, не все прокрутив. Тут монет, як завжди, багато. Під цими штуками. Десь ходить там ще, прокручує. Або впав. Оу. Це я ще граю на легкому уровні. Тут пропелер. Тут немає, ні, це інший. Тут два пропер... пропелери. Я понял. Тут магазинчик, хочу подивитись. А, тут все за, за робукси, походу. Все, все. Я думала за монети, нащо мені ці монети? А в нас тільки в рюкзачку тільки гайка. Не гайка. Забула, як називається. Тут у нас повар. Треба з поваром битись. А я швидко пройду, бо тут прицел є на пушці. А чому? А це він стріляється в мене цими штучками? Я маю в ньому цю. Ра. Ось. Я швидко виграю. У мене пушка в мене лишиться. Монетки.
І далі, що в нас буде далі? Горка. Горка. Тут драбина. Вихід. Угу, ніякий не вихід ще. Ще лазери йдуть. О, перший пройшла лазер. Другий пройшла. А третій? А й третій не змогла. Ще раз. Перший змогла. Другий не змогла. Попід стінку. Може, просто повезе мені. А ну давай останній. Так. Yes. І головне зараз. А, ні, воно не пускає ще вниз падати. Я не люблю ці штуки. Там же вихід. А цього разу можна? Ні, не можна нажимати. Досточки, досточки. Досточки. О, тут, до речі, по-іншому було. Тут можна. Там треба було три доски ставити, а тут тільки дві. Та ну, треба падати за доску. Я взяла доску. Коли падала, коли я падала, то я взяла доску. А ну. Та берися. О. Яка картофель впала. А ну цього разу так пройде. Друг мій. Ай, не змогла взяти. Придеться лізти за ще одним. А я візьму отак зроблю. Одну візьму, кину. Другу візьму і кину. Щоб не лізти по десять разів за ними. А ну. Та знов ця штука, пушка впала. А ну. Треба приці... прицілитися. Поставили. Друге. Не так. Треба ще. Не так. Отако. Вона не впала. Тут у нас бос. Бос поліцейський. Я зразу почну по ньому шмаляти.
Ну, треба по руці, с- по руках його стріляти, не по ньому самому. Ай, больно. У мене мало хп, лишається тільки половина, а в нього ще менше. Больно. Все, последний удар. Yes. Тут це нам дають монетки, ми сходимо, забираємо монетки. І, з- м, до речі, ця м, тюрма знаходиться в пустелі. Сідаємо, розбиваємо забор. Тьфу. І недовго ми будемо їхати, бо тут у нас заправка чи типу магазинчик. Паркуємося біля драбини. М, Все, виходимо. Ну, тут нічого нема. Там якісь. Там треба нам, походу, м- машину під'їжджати і збивати. Я прийшла, а потім відкрила. Вау. Беремо якусь штучку і несемо. Треба перелізти забор нам. Достався вже. Попід стіночку. Ай, мене прыжок не, з- не запрацював. Тут знов труби і драбина. Вау, вертолёт! Він сам злетить? О, нам далась е, нагорода за те, що ми пройшли легкий уровень. Ми тепер поліцейський. Були бандитом. Не бандитом, а і стали поліцейським. Капець, тут на що? Там портал. Що це там? Я не можу поняти. Це таблиця чого? Це монет. Не монет, бо в мене двісті з чимось монет. А чого? Час? Ну, чотирнадцять хвилин триста сорок дві секунди мало віриться. Тут що це таке? І що це? Ком. Ком по.
Чи це на цьому сервері, чи взагалі, я не розумію. Ось тут є гравітація, прыжок, е, скорість і що ще. Нажму я скоро тепер. Прыжок і гравітація. І все, і за мене тепер прийшов. Ого, який там. Можна на карту побачити. У нас прыжок і гравітація. Заходимо в цей портал. Що там? А, це бабка. Бабка. Я думала, це друга, не друга, буде тяжкий режим. Ну ладно. На цьому все. Всім пока.